Вітаю тебе, моя хороша, на сьогоднішньому тренуванні. Тренування буде присвячене верху спинки, плечам, відкриттю їх і також з акцентом ми будемо працювати саме з грудним відділом, нашою грудною кліткою, для того, щоб не давати напруження навчитися на поясницю. Для сьогоднішнього тренування підготуй відразу, нам знадобиться стільчик і рол. Якщо не маєш ролу, можна виконувати вправу, я тобі покажу навіть без нього. На першу вправу нам знадобиться саме стільчик, тому я його відразу поставлю ось сюди, трішки подалі. І я сідаю сідничними кісточками на стільчик. Ти також це роби. Ніжки під кутом приблизно дев'яносто градусів. Спинку вирівнюй, не опирайся, так не падай назад. Маківочку витягуй догори, плечики підніми вгору, відведи назад і вниз. І в даній позиції наша задача саме робити ротацію, тобто поворот вправо і вліво в грудній клітці. Тобто не давати так таку ротацію в поясниці, робити ротацію, а робити ротацію за рахунок тільки повороту грудної кліточки. Ми зараз з тобою все розберемося. Для того, щоб контролювати цей рух, ми ставимо будь-яку долоньку, так? Ось тут, де у нас посерединці знаходиться така грудина тверда. Ставимо ось тут, витягуємо маківочку, інша ручка вздовж корпусу. На вдих ми робимо посерединці і на видих ми робимо ротацію в сторону, тільки в грудні, в грудному відділі, в грудній кліточці. Три, чотири. Робимо вдих і на видих поворот. Вдих посерединці і на видих. Ще вдих, видих. Голова, тобто шийний відділ нашого хребта, повертається разом із грудним відділом, грудьми. І видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І спробуємо без ручки спереду. Опустили.
Маківочку витягнули, погляд перед собою, носик повертається разом з грудним відділом, таз на місці. Ти будеш відчувати, якщо ти повернулася і твоя вага хоче зміститися на одну сідничку, так, ніжка захоче завертатися, значить там твій пік. Тобі не потрібно тягнути себе далі. Зупиняєшся на тому місці. Підконтрольно робимо гарний вдих, розширяючи ребра, пам'ятаєш? І потім гарний видих. Поїхали, робимо вдих, видих, сидимо на двох сідницях. Даю тобі час подихати, попрацювати в своєму ритмі. І ще робимо по одному разу на сторону. Молодчинка. Залишаємось сидіти на двох сідничках. Зараз наша задача не відразу робити нахил в сторону, а спочатку ми технічно робимо витяжіння вгору і тільки потім нахил в сторону. Тобто витягуємо ручку вгору і потім робимо нахил з хребтом в сторону, зміщаючи грудну кліточку, так відкриваючи її максимально в сторону, наскільки так наша грудна клітка може бути так, така мобільна і рухлива. І з ручкою ми робимо вдих і на видих через сторону. Ще на цю саму руку. Ще. Вгору і видих на сторону. Вгору вдих і видих донизу. І ще. І. І. Витягнулась вгору. І відкрила грудну кліточку, аж ребра в сторону вийшли і поставились на серединку. Ще один робимо вдих і розтяжіння. І вдих, Видих. І опустили. У нас уже такий жар розпочав приливати прямо до плечей, до лопаток. І зробимо, робимо на іншу. Вдих, витягуємо і в сторону. Видих. Ще. Вдих вгору. І видих. Пам'ятай, що ми працюємо лише у грудному відділі. Якщо ти переміщаєш вагу на одну сідничку, ні. Нам потрібно завжди сидіти на двох сідничках. Ще два разочки. І вдих. І тільки в грудній клітці витягуємось. І вдих. І на видих. Молодчиночка. Є. Зробили. Приймаємо стільчик наш на місце. Нам він ще знадобиться трішечки пізніше. Зараз ми опускаємось на наш килимочок і сідаємо з тобою в позицію русалоньки <laughs> з хвостиком. Одна ніжка спереду, іншу ніжку ззаду. Все, стараємося сидіти на двох сідничних буграх. Упираємося однією ручкою в сторону. І так само ми зараз будемо в цій позиції виводити ручку вгору і в сторону робити витяжіння з диханням. Не потрібно нікуди спішити. Будь ласка, синхронізуй кожен рух зі своїм диханням. Це надзвичайно важливо. Тому що нам потрібно гарно тут міжреберні <laughs> м'язи і м'язи нашого бочка такого, да, будемо говорити простими словами, розтягнути. Що ж, три, два, один і вдих. І на видих витягуємось в грудні кліточки. І ще вгору. Вдих. І витягуємось. І ще два. Вдих. Розумію, що ми тут не задіємо поясничку, так, стараємося працювати з грудним відділом і плечовим. І з молодим. Далі ми лишаємо ручечку і робимо такий нирьочок, так ниряємо десь далеко під ручку нашу і виводимо нагору. Ще вдих. Поглядом проважаємо. Видих. І вдих.
Видих і вдих. Видих, молодець. І ще два вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Молодчиночка. Далі ми не змінюємо, не змінюючи сторону, на допомогу нам приходить наш рол. Я його піднімуся і візьму. Ми сідаємо знову в позицію русалоньки на ту саму сторону, не змінюючи. Кладемо рол біля себе в стороні, де стояла наша ручка. Якщо ти не маєш ролу, ти можеш виконувати цю вправу, тягнучися так ручками саменька вперед. Так? Трішечки будуть інакші відчуття, але для початку це буде також непоганим варіантом. Кладемо рол, хто має. Позиціонуємо наші ручки на нього, розвертаємо наші плечики до, до ролу і помаленьку на видих розпочинаємо тягнутися ролом і трішки натискаючи ручками на нього, тому що ми вагу тіла будемо переносити саме на рол, на корпус, розпочинаємо витягуватися десь далеко, наскільки нам вистачає нашого витяжіння. Тобто вгорі вдих, на видих, катаємо і виходимо, повертаючись назад. Готова. Робимо ще п'ять разів. Вдих і на видих. Потягнулася далеко. Ще вдих. Працюй у своєму комфортному темпі. Ми нікуди не спішимо. Все синхронізуємо з диханням нашим. Ще три разочки вдих і видих. Ще два. І ще один. І повернулися помаленьку назад. Рол можемо зараз взяти в свої ручки, витягнути його, тримаючи в ручках, і зробимо ще такі невеличкі нахили з видихом в одну і з видихом в іншу. Ще.
І ще останній. Молодчиночка, опусти перед собою. Поставимо поки що у стороні. Змінимо нашу сторону нашої русалоньки і розпочинаємо працювати з цією стороною. Ручку біля себе, в стороні. Робимо вдих вгору і на видих розтягуємось саме в грудній кліточці. От, зроби собі акцент, що ми маємо тягнутися саме ось тут, неначе так, от в сторону у нас ось така от штучка, так, коли грудна кліточка зміщається. Спробуй відчути це, будь ласка. І вдих, і на видих. Ще вгору вдих. Молодець. І ще один вдих. Молодчиночка. Далі ниряємо всерединку. Поглядом проводжаємо нашу долоньку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три. Вдих. Видих. Ще два. І ще один. Молодчинка. Повернулися. Беремо наш прекрасний рол, наш помічник на тренуваннях. Позиціонуємо ручки і з видихом опускаємось донизу. Робимо вдих вгорі і на видих опускаємось. На одну сторону, можливо, тобі буде зручніше робити, на іншу трішечки інакше відчуття будеш мати. Це абсолютно нормально, у нас всіх у тілі є якісь невеличкі перекоси у різних частинах тіла, тому е, десь ми робимо трішечки менше, трішечки більше зусиль для того, щоб виконувати вправу. Але стараємося її виконувати завжди технічно, наскільки нам дає в цей момент наше тіло. Поїхали. Вдих і ще чотири разочки. І видих. Старайся вагу переносити, да, на рол і ручками катити, котити його, падати, падай, падай, падай. І ручками, да, відштовхуєшся, неначе від нього, і підіймаєшся. Ще два разочки.
І ще один. Молодчинка. Береш рол до ручок. І в сторони. Видих. Видих. Да, в нас тут гарненько навіть прес працює. Наші бочка, тому що ми втримуємо баланс. І ще останній раз. Молодець. Опускай рол. Відставляємо його у стороночку. І зараз ми знову підходимо до нашого іншого помічника. Це наш стільчик. Став, ставимо його. Так, от. Перед нами, і ми опускаємося на коліна. Ти можеш навіть використовувати, якщо це не стільчик у тебе, наприклад, стіл, так, якась вища поверхня, то ти можеш виконувати цю вправу стоячи. Тобто це також не буде ніякою помилочкою у нас. Готова. Ми опозиціонуємо долоньки саме на, на нашу платформу, на нашу опору. Відходимо трішечки подалі, або ніжками, або колінами. Важливо знову синхронізувати наш рух з нашим диханням. Обов'язково. Ми опускаємося вниз з корпусом, таз лишається вгорі. Наша задача на видих продавити грудну кліточку вниз, донизу, так, в плечах провиснути трішки. Видих. І на вдих ми неначе долоньками витискуємо себе. І знову на вдих. Вгорі і на видих донизу. І ще вниз, видих. З кожним видихом ти можеш опускатися ще нижче. Будь ласка, контролюй свій рух. Не роби так, щоб тобі було боляче. Може бути трішечки буквально неприємно десь тягнути, але це не має бути боляче. Вдих. І ще робимо три рази. Видих. Дивися погляд перед собою. Шию ми не трогаємо, не заламлюємо її. Видих. І ще одненький раз вдих. І Видих. Молодець. Обережненько підходь до опори. Молодець. І зараз ми кладемо наші лікті. І так само будемо опускатися з грудною кліточкою донизу. Наші долоньки ми позиціонуємо ззаду на плечі. І лікті в нас приблизно відкриті, так, де в нас ідуть на ширині плечей. Відходимо знову ніжками назад і провисаємо у позиції з ліктями. Так само. Зафіксувалися внизу і робимо невеличкий вдих і видих. І ще вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Вдих, видих, і ще вдих, і видих. Молодчиночка. Роби вдих і помаленьку відкривай ручки з плечей і відштовхуєшся від опори. Супер. Зараз ми кладемо одну ручку також на опору, але великим пальчиком доверху. Позицію лишаємо ніг або колін ту саму. Опускаємося на цю ручку, так? Даємо на неї тиск, іншою можемо допомагати собі, щоб ми не робили собі боляче, а контролювали саме наш рух. Голову ми повертаємо так на одну сторону, вушком кладемо на ручку і робимо також такі невеличкі натискання. Вдих, видих і ще. Видих. І ще три. Видих. І ще два. Видих. І ще один. Видих. Молодець. Змінюю ручку. Пальчик великий дивиться догори. Розвернулись. Дивимося, вушком поклали на ручку нашу, на передпліччя і поїхали. Видих. І видих.
Видих. Старайся підіймати себе саме ручкою, яка на стулі. Допоміжна у нас на килимочку для балансу. І ще останній раз. Видих. І вдих. Молодець. Є. Наші рученята дуже круто. Плечі розкрилися, попрацювали. Відкриємо ручечки назад, візьмемо їх, скрутимо в замочок. Шию наперед не витягуємо, навпаки, її ставимо в одну лінію з нашим хребтом і витягнули ще замочок. Зафіксувались. Вісім, грудну кліточку також не прогинаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І поводили ще в сторони, так? Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І шию донизу, а плечі також донизу. І підборіддя носиком тягнемось вгору і роз'єднуємо наші ручечки. Супер! Що ж, ми сідаємо ще на наш стілець. Я сяду ось так от в профіль до тебе. Хочу дещо <laughs> ми закріпимо наші рухи. Ще разочок повертаємось до нашої грудної кліточки. Сіда-, сидимо на сідничних буграх, плечики опустили донизу. Наша задача зараз робити рух саме грудною кліточкою, неначе робимо вдих і хочемо її так розширити. Ну, диханням, так? Ми вже знаємо, що це таке діафрагмальне дихання, як ми хо-, будемо дихати саме в нижні ребра, в грудну клітку, розширяючи їх. Ми робимо вдих і проводимо ще поглядом вгору. І додаємо ручки. Тобто і опускаємо. Обов'язково погляд вгору, сіднички сидять. Ще. Ще два рази.
Молодчиночка. Є. Заходимо однією долонечкою за наше коліно, відкриваємо плече. Іншу ручку можемо взяти або за опору, якщо це тебе стільчик, або тебе, можливо, є стіночка, диван. І ми себе трішечки, да, скрутили. Завжди сидимо на двох сідничках. І дивимось назад, зафіксувались. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зараз шия. Один, два, три, чотири. І через перед. Низ. Один, два, три і чотири. Молодчиночка, помаленьку повертаємося на іншу сторону, ручку заводимо за коліно, іншу в упор або в стіночку, або стільчик. Дивимося назад за себе, наскільки ми можемо, подборіддя підняли, вісім, сім, дихаємо, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І шия на одне плече поворот і на інше. Видих. І три. Сидимо на двох сідничних буграх. Чотири. І шия донизу, до одного плеча. І через перед до іншого плеча. І ще разочок сюди. І ще разочок сюди. Помаленьку відпускаємо нашу опору. Молодець. І ще робимо вдих, видихнули. І ще зробимо вдих в ребра, видохнули, зібрали в корсетик. І ще вдих, розширили. Зібрали. І ще останній вдих. І зібрали. І з ручками. Вдих вгору. І видих ручки наперед.
Молодчинка. Що ж, моя хороша, це було таке наше лайтовеньке тренування, яке покращить гнучкість твого хребта, покращить а, і відкриє а, гнучкість і ротацію твоїх плечових суглобів, розслабить твою шию. Взагалі куча топ-бонусів від цієї вправи, від цих вправ, які ми з тобою ми сьогодні зробили. Головне синхронізувати, як ти зрозуміла, в даних вправах, взагалі майже всіх вправах, синхронізувати завжди вдих, видих із рухом, який ми виконуємо в даний момент. Тож я впевнена, що це тренування прийшло тобі до вподоби, твоїй спинці. Ти зараз відчуваєш такий кайф і легкість. Тому я дякую тобі за це тренування, і ми з тобою незабаром уже побачимося на наступних тренуваннях. Дякую.